Серед безкрайнього всесвіту не припиняє свого руху блакитна планета Земля, в затишному куточку якої квітне Україна зі своїм сталевим серцем – місто Кривий Ріг. Саме тут знаходиться заклад освіти, в якому я професійно зростаю. Доброго дня, шановна освітянська спільнота! Я Пасєка Євгенія Володимирівна, вчитель географії Криворізької гімназії «Діалог». Секрет успіху для мене – це бачити дитячі обличчя, посмішки, сяючі очі моїх учнів. Хто він, сучасний вчитель? Можливо, лікар, дослідник, ментор, т'ютер, ай ті-спеціаліст, артист. Глибоко переконана, що вчитель – це людина, яка намагається реалізувати найважливішу педагогічну ідею – виховувати добру, самостійну, здатну до співпраці особистість, яка буде мати навички двадцять першого століття та вільно орієнтуватися у мінливому інформаційному просторі. Три шляхи ведуть до знань. Шлях роздуму – найблагородніший, шлях наслідування – найлегший, шлях дослідження – найважчий. Географія – універсальний шкільний предмет, який відкриває перед школярем великі можливості для становлення особистості. У період навчання вчитель географії допомагає учневі сформувати прообраз дорослих компетенцій. Перед сучасним вчителем постають нові завдання, серед яких розбудова інформаційного простору для ефективної взаємодії між учасниками освітнього процесу. Тому для реалізації поставленої мети втілюю в життя педагогічну ідею використання інформаційних та цифрових технологій навчання на сучасному уроці географії в контексті компетентнісного підходу. Перед собою ставлю ряд завдань, серед яких виявити рівень сформованості та розвитку предметної географічної компетентності, налагодити дієву систему взаємодії між вчителем та здобувачем освіти шляхом використання сучасних інформаційно-цифрових технологій та ресурсів. Очікувані результати: формування ключових компетентностей у здобувачів освіти, формування інформаційно-цифрових компетентностей у здобувачів освіти під час виконання географічних завдань. Використовують такі форми і методи роботи: інтерактивне навчання, технологія формування критичного мислення, технологія проектного навчання та інші. Використання інформаційних та цифрових технологій на уроках географії – це вимога часу. Здобувач освіти повинен вміти самостійно аналізувати, описувати, порівнювати, а для цього йому потрібно ефективно комунікувати. Сучасні цифрові технології вимагають формування інтелектуальних умінь, певних способів і прийомів раціональної розумової діяльності здобувачів освіти. Це дозволяє ефективно використовувати широку географічну інформацію, яка стає все більш доступною.
В цьому мені допомагають такі цифрові ресурси: Padlet, Mozabook, сервіси Google, ClassTime, Наурок, Всеосвіта, які я використовую на різних етапах уроку. Використання даних онлайн-ресурсів дозволяє підвищити відповідальність до опанування вивченого навчального матеріалу. Сервіси дають можливість створювати компетентнісно орієнтовані завдання для перевірки чи закріплення вивченого. Виконання компетентнісно орієнтованих завдань з використанням зазначених онлайн-ресурсів сприяє підвищенню мотивації до навчання, розвитку критичного та образного мислення, пошуку, аналізу та синтезу додаткової інформації, яка б давала можливість надати максимально розгорнуту відповідь. Реалізація даного підходу сприяє формуванню ключових компетентностей здобувачів освіти і дає позитивні результати, серед яких призові місця учнів е, у міському етапі Всеукраїнської олімпіади з географії, перше та друге місце, та участь у всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт «Жива з темою класифікація погод Криворіжжя». Для сьогодення є актуальний вислів Томаса Карлейля: «Досвід бере велику платню за навчання, але й навчає краще всіх вчителів».